Ужгородський скульптор Богдан Корж завжди дивує своїм мистецтвом. От хочеться трошечки заглянути у вашу кухню, у ваші секрети. От, на перший погляд, це скульптура із бронзи.
Ну, на перший погляд, це фактично пластилін. Ну, це зараз робиться якась модель. Модель для, для того, щоб потім її відлити в бронзі. Ну, ну, є натура. З натури ліпиться. Ліпиться в натуральну величину або в більше натуральної величини. Ну, залежно, яке, яке ставиш собі завдання. Ну. Виліпив пластиліні, подобається мені чи не подобається. Якщо не подобається, я, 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 я продовжую робити. Якщо подобається вже десь на якійсь певній стадії, тоді якось формуєш ту роботу. Формуєш її в гіпсі. Е, оригінал якесь, можна якось знищити, тому що лишилася негативна форма. В негативну форму заливаєш гіпс і вийшло то, що, що є в оригіналі. Що було в оригіналі. Потім то везеться на завод, і там якась майстри скульптури, якась, майстри-ливарники відливають. Ну, я, на жаль, не маю таких можливостей, щоб відливати тут. Хіба що маленькі речі.
Це довготривалий шлях.
Це довготривала робота, ну, вона може тривати місяць, два, півроку, в залежності від розміру.
А буває таке, що от зліпив. Ну чим? Дуже гарний чоловік. А, а можливо, не сподобається врешті-решт.
Ну, мені не сподобається. В першу чергу треба, щоб мені сподобався. Я знаю, коли робота закінчена, коли вона ще сира. Ну, ця робота ще не закінчена.
Ну, от дивлячись на те, скільки у вас всього тут зроблено, то я бачу, у вас немає такої перерви в творчості, ви весь час працюєте.
Ну, працюю, ну, припустимо, я зробив масу меморіальних дошок. Ну, меморіальна дошка є у Олександрійській бібліотеці Лесі Українки, потім є в Хорватії, в Загребі, у Руському Броді, потім у Словаччині є, в Мадярщині є. Ну і ясно, що в Закарпатті. Ну, в Ужгороді у мене одна, дві, три, ну, може, чотири або п'ять в Ужгороді. Чотири. Ну, є там в Золотарьові, є там якась, ще десь якась, ну, ну, останнім часом я в Ужгороді зробив, ну що, зробив Кондратовича, зробив Чандія, зробив Івана Долгоша, меморіальні дошки, потім зробив е, братів Шерегіїв на обласний театр. Ну, ну то на виставці не можна було показати. Воно на об'єктах.
І хоча очі розбігалися і неможливо було зосередитися на чомусь одному, ми взяли для себе найцінніше – переконання в тому, що людина мистецтва живе на цій землі справжнім повноцінним життям.